Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Продовжуємо тему віртуального криптопортфеля для інвестування. Нагадаю, це наші ідеї для довготривалого криптовалютного інвестування, яку ми першу віртуально на дві тисячі доларів купили, оці альткоїни в вересні двадцять другого року. І тепер слідкуємо за цим портфелем на сервісі CoinMarketCap. Тут все це вільно, безкоштовно. Відкривайте, плануйте свої ідеї. Безмежну кількість таких портфелів можете відкривати. І от наш портфель за весь час мінус два відсотки, сорок доларів, це вже не рахується. Подивіться, скільки відсотків, почти шістдесят дала тільки Матік, тринадцять мінусанула найгірша тут криптовалюта у цьому портфелі. І всі ми можемо подивитись, скільки додали різні токени, які ми додавали. Натиснемо на профіт, побачимо, яка монета була найкраща. І загальний чат показує таке зростання. Бачите, ми починали з двох тисяч, портфель наш знижався до тисячі триста і знову повернувся до двох тисяч. І ця ідея, е, якраз для того, хто хоче потренувати свої нерви у таких, е, ідеях, бо гроші віртуальні. І слідкуємо далі. Повернутись на нулі нам не цікаво, нам наша мета заробити на зростанні альткоїнів, а вони ще практично не почали зростати. Другий наш портфель віртуальний по великому кругу, тобто за ю ес ді ті ми купуємо біткоін на знижаючомуся ринку, потроху, потроху купували, купували біткоін. Далі в якийсь час біткоін переливаємо в альткоїни і чекаємо, коли альткоін буде нам вигідно знову перелити в ю ес ді ті. І так по цьому кругу, по колу. Отже, ми купували біткоін на знижаючомуся ринку, в середньому ціна вийшла двадцять п'ять тисяч доларів. Потім ми цей біткоін, звісно, нам не було вигідно, але ми його продаємо в ю ес ді ті, на які купуємо оці п'ять альткоїнів. І що в нас виходить? Дивимось вже на сервісі CoinMarketCap, оцей наш довготривалий портфель ю ес ді ті, бі ті сі, Alt і ю ес ді ті знову. Загальна картина, дивіться, яка. Оце наша історія. Цей термін ми потроху купуємо біткоін. Десь отут по шістнадцять ми його переливаємо в п'ять альткоїнів. І, е, з шістнадцяти тисяч наш портфель сьогодні має двадцять дві тисячі. Тобто шість тисяч доларів плюсанув наш портфель за, за декілька тижнів, приблизно за п'ять-шість. Статистика показує мінус п'ять відсотків, але це з урахуванням того, що Ми ж купували на знижаючомуся ринку біткоін, потрошку купували. Ну, така стратегія у мене, яку я перевіряю. Так само тут ми можемо побачити найкращі монети з цих п'яти. Да? Була Ексі, вона додала дві тисячі доларів. VeChain сімсот п'ятдесят, почти сімсот one inch, п'ятсот шістдесят Polkadot, Cardano п'ятсот і біткоін е, мінус показує, але в нас його нуль. Зараз нам ми замість біткоїна в рівних частинах купили оці п'ять альткоїнів. І продовжуємо слідкувати за цим портфелем. Отже, в нас дві ідеї, ми за ними слідкуємо раз на тиждень. І на завершення хотілося б вам нагадати, не, не забуваємо донатити на З С У, заходити в Приват двадцять чотири, там благодійність і офіційно на рахунок З С У. Скільки можете, скільки хочете, коли хочете, безвідсотковий переказ, навіть не беруть за кредитні гроші відсоток. З вами був Віктор. Через тиждень зустрінемось в наступному відео по цій темі.